Так, продовжуємо. Переставив я нашу деталь. Так вона виглядає снаружи. Це основний наш стол. Нам треба тут зробити два Т-образних паза. Як будемо робити? Так само, як у СПшку, звичайно. дванадцятка фреза. Проганяємо паз повністю. Так от він буде йти, цей паз. Потім, сразу же, не переїжджаючи столом, міняємо фрезу. Є от такі от фрезки, спеціальні на Т-образні фрези. Е, є варіант просто взяти, ну скажімо так, любу іначу фрезу. Просто, наприклад, от. Е, ну, стачуємо так само, наприклад, та сама дванадцята ще одна фреза, стачуємо, лишаємо тільки сам хвостовик, решта, решта здираємо. Ну це, так, це вже якщо чорний день, немає лишніх фрез, точніше є лишні фрези, які можна просто так переводити. Можна так само брати, наприклад, різцем. Взяти, зробити сюди собі різець, так само поставити його в цангу і різцем боротись. Ну, є от такі от фрези, вони досить такі дешеві. Єдине, но вони предназначені для наружки. Тут виходить, що от воно йде, і тут на хвостовику є от такі от виступлення, десь виступ, виходить, він десь чотири, чотири міліметри, не знаю скільки. Ну, це так само не біда. Бачите, да? Воно все одно йде цельне. Е, стачуємо трошки в мінусі на токарному та і вперед. Тобто ми проганяємося фрезою дванадцятою на нужний нам е, глибину. У мене тут глибина виходить п'ятнадцять і чотири. Якщо по цих пазах, ну ми будемо робити, ну, е, п'ятнадцять і чотири це в мене по цих пазах. Е, будемо робити п'ятнадцять на... Для чого? Ну, щоб, е, скажімо так, стікала сош, яка буде подаватися. Е, що ще, що ще? Так, проїхали з дванадцятою фрезою на п'ятнадцять глибину, потім ставимо цю фрезу. Е, четверку вона має шириною, інших я поки в себе не знайшов. Піднімаємося на міліметр вверх, ну і з другого проходу проходимо вже на ширину п'ять міліметрів паз. Так що така пісня. І так два рази. Так, поїхали. Так, повністю повторюємо процедуру. Тобто йдемо на касання. Є чирк, ставимо ноль.
І поїхали. Спочатку ми... Так. Да. Е, плата велика получається. Спочатку глибимось на п'ятнадцять, а далі вже будемо цією Т-образною розвивати далі паз. Так, ну що, продовжимо. Паз я зробив. Е, зараз будемо, будемо підганяти фрезу. Йдемо на касання, получається, от фрезкою по оцій от часті. Це в мене нижніх, получається, п'ятнадцять не робилося. Зробили тринадцять, бо тут же видно, ну, що тут мало, що сюди мало. Таке маловато тіло, звісно, столику, но замовник хоче, значить робимо. Так що так, от по чуть зараз ми його підженемо. Так. Так, є нам ефір тут. Подачу. Подачу у мене все. І саму мінімальну подачу і будемо вгризатися. Так от буде йти процес. Так. Так, дубль другий, не знаю, чи попередній раз засняло. Здохла батарейка на фотоапараті. Так, е- фрезерну вже другий пас. Тепер що? Беремо нашу Т-образну фрезу, підганяємо сюди на касання.
Є, є чірк. Є чірки, поїхали. Потрохи не спіша. Виберемо цей паз. Получається, дійдемо до кінця. Е, піднімаємо на два міліметри вгору і вертаємось обратно. Думаю, добре видно. Так, що ж, добігаємо вже до кінця. Нам буквально осталося тут два-три міліметра доїхати. Так, є, фреза вже майже вийшла.
О, так, є. Підіймаємо вверх. На два є. Докинемо подачу і поїхали в зворотньому напрямку. От наш болтик. Звичайний ось перший. Трошки. Так от він буде ходити. І тут, якщо треба. Оце якщо треба. Видно, як та пилюка піднімається. Єдиний мінус, який є, коли обробляєш чугун, це багато пилюки і отакі от чорні руки. Але є одне таке прислів'я, е- це старе, старе. Кажуть, що в коваля руки чорні, але хліб білий.
Отако, помалу, зараз дійдемо до кінця, покажу. Так, все, добігає наша фрезка, зараз вийде, провіримося. І в принципі все. Саме довша оця от процедура. Ці т-образні пази. В принципі, можна більше давати подачу, але я не дуже довіряю цим фрезам. Дешеві. Не знаю, як їм зроблено, хоч і пише шість сім п'ять. Але, знаєте, дуже прикро, коли в кінці роботи зарубаєш деталь. Обламаєте фрезою, на тому кінець. Не цікаво буде. Є, дивимося. Свободненько. Ну і тут так само. Тихо. Є. Так, що ще? Що ще? А, ну поки, поки воно тут, зразу зараз знімемо ще фасочку. Міняємо фрезку. Тут фаска треба. Бажано, щоб, звісно, той заганяв. Так, міняємо шомпол. Різні оправки, різні шомполи. Ну, цікавий цей поляк, цей фрезер. Трошки він. Єдине, що тут довго трошки міняти обладнання на ньому фрези. Бо воно тут все кріпиться на конус морзе. І плюс бажано ще з іншої сторони е- доганяти шомполом постійно. Так, що, скільки там? сімсот, нормально. Поміняємо подачу. Знімемо. Так, що це у нас там де?
Є. Зараз знімемо фасочку і, в принципі, і в принципі все. Фрезка така, спеціально для цього діла. Так, а ну що? Трошки ще. О, нормально. Швиденько і приємно, і не треба напільником гратися. Думаю, вам видно. Так, що хочу додати від себе. Е, по цьому столику це буде майбутній фрезер. Маленький, саморобний. Ну, людина хоче, людина робить. Е, що тут треба ще буде потім зробити? Так як він саморобний, само собою, що буде багато дуже перекосів, різних е, зазорів треба буде вибирати. В конечному, в конечній ітозі, коли він вже буде зібраний, придеться оце от все верх десь, ну я не знаю, десь порядка трьох-чотирьох десяток, напевно, що придеться вирівнювати. Це я щось так собі думаю. Хоча подивимося, може воно все гарненько буде.
Ну це можливо. Я щось думаю, що коли воно все збереться до кучі, то... то напевно, що придеться, да. Скоріш за все, що буде у нас перекос або так грати, або так буде грати. Бо, скажімо так, деталі це був, що я так поняв, що це був металолом. Е, низ, то, що в нас буде йти е, ласточкин хвіст, він там трохи викривлений. Я до нього взагалі не базуюся ніяк. Е, що ще? Там ще по-любому треба буде додати клини. Ну, клини, сказав чоловік, що в нього є, но думаю, що їх так само треба буде трохи додати, трохи шліфанути, вирівняти. Ну і в принципі вже коли збереться, вже буде видно, де там перекоси і в яку сторону. Ну це вже по місцю, бо навіть якщо я зараз... Я добігло, навіть якщо я зараз фрезерну, то невідомо, як він у нього ляже. Все, знімаємо деталь, показую готову роботу. Так, ну що, показую. Е, от наших. Так, видно, видно, три деталі. Перша це у нас направляючі. Що я кажу, е, що треба буде їх трохи виставляти, клинити, підганяти. Е, цю деталь не чіпав, мені дав замовник, щоб зробити посадку сюди. Дивіться, тут в мене, ну це, тут має вінт ходити поперечки. Е, треба переробляти, діло так не буде. Посаджено воно просто тут на е, два шестигранника, даже з учетом того, що тут у нас два шестигранника, тут даже от видно, що точена якась е, проставочка. Ну, не пойдет. Воно даже з учетом того, що воно там є, видно як, ну да, вон видно. Є наклони тут, є наклони тут і є наклони тут. Це все треба буде клинити. От, покажу. Не знаю, чи видно, ну тако. Думаю, видно. Горує болтик, причому обидва. Прослаблені трохи розміри. Е-е- так, стій. Стій. Деталь номер раз. Посадка була зроблена під неї, щоб воно було гарненько і рівненько. З мінімальними зазорами, щоб еле-еле, там скажем, рух, ну, по-свободному.
Знімається, ставиться. Ну, казав замовник так само, буде садити її на болти. На що, не знаю. Ну, сказав треба. Значить треба. Так, ну, сідай. Є, сіла. І деталь номер три. Саме остання, яку я робив. Вона сідає сюди. Так. Хоп. І отак от вона у нас сідає. Е, це що я казав? Перекоси тут так само. Будуть клини. Будуть клини. Клини тут треба робити сумасшедші. Здоровезні. Видно, да? Наскільки воно. Ну, тра то тра. Сказали зробити, зробив. І є ще в нас, видно, да? На камеру. Зовсім різні розміри. Ну це вже таке. Може він взагалі не буде сильно рухатися, той столик. Хоча, смисл тоді було робити. Так, тут в мене от з цієї сторони видно, да? От там от всередині має ходити вінт. Поперечки. Так от я його знімлю. Просто виходить, треба аж вон, наскільки, які треба робити клини. Проще було би повністю її переробити. Якоїсь нової е- куска сталі, але то таке. Людина хоче, людина має. В принципі, в принципі, робота закінчена. Зроблена. Що від мене потрібно, я зробив повністю. Свої нюанси, побажання я, звісно, висловив, але людина сказала, що не треба. Є клини, є це все. Ну, є то є. В принципі, так. Де тут болтик? Є от наші болти. ВСПшка, звичайний болт. Ходить. Все повністю. Ну і тут так само. Свободно є. Що хотілося мене показати, це то, що е, ці Т-образні пази. Ну, в принципі, така от робота. Така робота. Нічого складного. Єдине, що, що треба дотримуватись паралельності в цих всіх пазах. Е, Хоча б по цьому столику. Хоча б по цьому столику. Тут строгих дев'яносто є. Деталь та перша була не бита. Нічого не терта, не перешліф... Як от вона йшла, шліфована, так вона і прийшла, так вона і була в мене. Строгих дев'яносто градусів я дотримався, провірявся. Е, тут так само.
Є ямки з цієї сторони, з цієї сторони. Ганявся по двох сторонах, в принципі, свої півсотки я зловив. Е, А більше, скажімо так, що з цими люфтами і перекосами, то більше, напевно, і не треба. Все, дякую за увагу. Далі буде.